Всім привіт! З вами Шевченко Маша і ви на каналі Ще не вдома. Сьогодні дуже класна погода, везе вже нам другі вихідні. Нам потрібно зняти гроші, скоро оплата квартири, але в нас немає готівки. Тут або на карту тайську скидаєш, або готівкою. Так як в нас готівки немає, а знімати її з української карти доволі таки затратно, тому що за комісію ви платите приблизно 600 гривень. Це так доволі дорого, якщо знімати в рамках обмежень НБУ, а це там 12,5 тисяч гривень, це тільки там 900 бат можна зняти, і за це ви 600 гривень комісію платите. Тому ми знайшли ще один спосіб зняття готівки, і це обмін USDT. Є спеціальні обмінники, де можна це зробити. Якщо ви розбираєтесь у всіх цих штуках, то можете спробувати. Також я хотіла з вами поділитися, що в нас залишилося 2 місяці на Пхукеті. Після цього ми будемо їхати в нову Україну. Поки не буду розказувати в яку, бо ми ще самі не купили білети, тільки оттягуємо, оттягуємо, бо ми ще не вирішили, як зручно нам буде летіти.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I
Може, не будемо купатися, так щось холодно. Якийсь такий вітер, такі хмари, якось прохолодно навіть. Почався дощ, ми ще навіть не встигли до води доторкнутися, і вже дощ, а ну бистро в машину. Проба номер 2. В общем, дощ капає, але ми все-таки вирішили спуститись. Вітерець, коротше. Тут такі сходинки класні, можна впасти, але народу сьогодні більше, ніж коли є сонце на пляжі. Зараз сонця немає, але народу дуже багато. Але і хвилі такі, знаєте, дуже великі, скажімо так, не так, як минулого разу. Але всі купаються, всім подобається. Вода, зараз ми подивимось, яка. Але мені ще не подобається, що так дуже сильно хмарно і дуже сильний вітер. Коли вітер, стає трошечки прохолодно. Тут є така парковка, можна припаркуватись. Це ще один плюс цього пляжу, що не треба десь далеко паркуватись і потім іти пішки. А ось тут одразу ось так припаркувався, кинув шльопанці і ось уже одразу пляж. Можна йти купатися. Хоч погода і не дуже, але народу зараз ще більше, ніж було минулих вихідних. Видно, напевно, через те, що скоро сезон, уже похолодало в Європі, і всі стараються виїхати десь в теплі краї.
А теплі краї — це у нас Таїланд. Приїхали в таке кафе біля нашого дому пообідати, бо погода не дуже, дощ, ми так довго на пляжі не затрималися. І тут є така дитяча невеличка зона, можна погратися різні іграшки. Подобається мені, коли є дітям чим зайнятися, тут різні, бачите, тут дітки сидять. В общем, дуже зручно. Чим принесли нам поїсти, заказали ось такий рисик з куркою має бути. Заказали пад-тай і манго sticky rice з чаєм. Да? От смачного всім. Вирішили скористатись можливістю, поки ми вдома, і сьогодні їдемо в міграційну службу продовжувати своє перебування. Хто не знає, українцям можна перебувати в Таїланді тільки 2 місяці. Якщо ти хочеш залишитись на третій, потрібно їхати в міграційну службу і продовжити своє перебування. Все це робиться дуже швидко. Зараз вам розкажу.
Як продовжити перебування українцям в Таїланді після 2 місяців ще на 30 днів? Все просто. Їдете в міграційну службу, можете обрати, яка ближче знаходиться до вашого дому. Ми обрали Phuket Immigration, посилання залишу в описі. Документи, які потрібні – паспорт, фото і ксерокопія паспорту. До речі, все це можна зробити на території. Заходите в будівлю під номером 102, це в нашому випадку, якщо ви будете робити на Пхукеті, вам теж підійде. І берете бланки для заповнення інформації. Там потрібно вказати всі ваші дані і точну адресу проживання. Можуть ще попросити документи на квартиру, але це вже тільки у власника можна запитати. Коли все заповнили, здаєте свої документи, платите 1900 бат з людини і очікуєте на свій штамп.
Нам перебування з людини 1900 бат незалежно. 3 роки, 33, коротше, це не має значення. Але чувак нас трохи сьогодні потримав, захотів якісь там документи на квартиру, прийшлося зв'язуватись з хазяйкою, хоча попередній раз нам цього не запитували, якийсь такий сильно серйозний дядя попався. Ну, коротше, із-за цього ми ще затримались на півгодини. В общем, десь 2 години це все в нас зайняло. Ой, зараз будемо їхати додому. Коротше, так що ще до кінця жовтня чи якогось там до початку грудня, коротше, ми тут зможемо побути. Так що все, внизу напишу вам, скину ссылочку, де ми робили. Тут черг немає, все прикольно. Коротше, головне заповнити вчасно документи і все буде хорошо. Вирішили ми прогулятися і поїсти сьогодні на ринку. Візьмемо якихось морепродуктиків, креветочок і якихось таких, коротше, незвичних морепродуктів хочемо взяти. А приїхали ми на ринок Раваї, рибний ринок тут такий невеличкий є, він знаходиться прямо біля набережної, тобто недалеко біля нашого дому. Тут є деякі заклади, а можна просто взяти на ринку, купити свіжих морепродуктів і тобі в закладі приготують. Так виглядає ця вулиця, тут і невеличкий ринок, і фрукти можна купити.
І різні сувеніри і іграшки. Ну, фруктів найбільше. Навіть ось дивіться, який дуріан великий. 390 коштує дуріан, оцей шматочок. Різні плаття, якщо ви хочете вдягнутися, купальники, якщо вам потрібно. Є тут китайські заклади. Ну, чого я кажу китайські, бо тут багато китайців завжди. Ми ось зайдемо зараз сюди. Ось, бачите, ми заходимо сюди.
Чи ні?
Та давай зайдемо сюди, і тут вже одразу дуже багато людей. Знаходиться він прямо на набережній, ось так з видом на море сидиш, і можна сісти і ось так повечеряти. Дуже багато тут морепродуктів. Та тут продається як на ринку, ти приходиш, замовляєш, і вони прям зразу там беруть, вони ще живенькі там ходять і все. Купив, собі зразу приготували і все. Ось одразу колу принесли, бачите, коук в склі. Так очки буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. І все. Зараз в мене аскеза на алкоголь, так що запиваємо колою. Таку рибу носять в пакетах. Бачите, приніс рибу, зараз сяде, можеш йому пожарити і все. Не обов'язково в ресторані купувати. Можеш цілий пакет риби принести, тобі пожарять. Замовили ми ось такі равлики, дивіться. Коротше, дуже цікавий смак. Я вже один спробувала. Зараз ще один спробую. Дивіться, як він виглядає. Ось такий, бачите? Так. Доволі таки смачно.
Ну-ка.
Ще замовили ось такі креветочки. Не можеш. Гребішки ось такі замовили, дуже смачні, такі здоровенні мене.
Я щось думав, що це гребішки вкусні.
І він такий з лапшою. А ну.
Ті, що ми з чесником брали.
Смачні, да? Ще замовили таку картошечку фрі і спрінгроли. Ось тут одразу можна вибрати собі морепродукти. Бачите, крабів набирають і зразу їх будуть готувати. Бачите, кілограм 350, 600 коштує. Ось такі, є там креветки. Ну вже тут майже нічого немає, бо вже майже все позабирали. Креветки дуже здорові. Мені в руку ось така велика, 600 бат за пів кілограма, 1200 кілограм. Є гребішки, це ми тільки що такі купували і їли. Ось гребішки такі, бачите, тільки що купували. Є ще лобстер дуже величезний. Лобстер 2500 за кілограм коштує. І є ось такі ракушки, я не знаю, їх їдять чи просто для краси. Ну і, звичайно, що звичайна риба, це можна замовити. Є ось такий сквід 350 бат за пів кіла і 1 кілограм 600 бат, ось таких величезних. Ось такі мідії ми брали один раз, ну це як звичайні мідії. І ось такі ракушки можна, бачите, весь є восьминіг. Китайці люблять взяти восьминога такого. Ну, ми колись лобстера спробуємо. Ого, дивіться, які вуса в нього здорові. А тут величезні креветки, якщо бачите.
Воно наче не креветки, а якось по-іншому називається, тому що це на креветки не схоже, воно з такими великими, воно типу лобстеро-креветка така, бачите. Коротше, дуже багато морепродуктів. І ось така вулиця, бачите, і там далі ще декілька закладів, і ще невеличкий також риночок можна поїсти і одразу купити. Ось дивіться, які вони величезні креветки. Ну, це не креветка, це якесь щось непонятне.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Всім добрий недільний ранок. Вчора щось ввечері так переїли тих молюсків, що така важкість на шлунку. Щось, коротше, то, що забагато, то не здраво, знаєте. Коротше, треба було якимись овочами розбавляти. Ми наїлись того білка. Коротше, не дуже сьогодні себе якось важко почуваю. І зібралися ми поїхати в торговий центр. Хочеться просто спокійно відпочити, а відпочити ми можемо тільки в дитячій кімнаті, коли дитина буде спокійно гратися. Тому ми зараз поїдемо в дитячу кімнату, дуже класно. Ми коли перший раз туди приїхали, я взагалі була здивована, що там так круто. Я покажу, що входить в ту дитячу кімнату, скільки вона коштує. Там навіть є таке кафе невелике для діток, можна поїсти смачно. В общем, поїхали, покажу вам, дуже класно буде. Ми вже на місці, приїхали чуть раніше. Торгові центри в Таїланді відкриваються з 10 ранку. Ми приїхали без 10, ще навіть всі паркувальні місця зачинені. Ну нічого, є один відкритий вхід, ми туди направляємося, поки дійдемо до ігрової, вже буде 10 година якраз. Ми так рано приїхали, що ще навіть ось такий забор поставили. Круасанчики, булочки, багетики продаються вже свіжовипічені. Отут, до речі, це єдине, навірно, місце, де можна купувати ось такий смачний хліб, тому що, ну, в магазині звичайному ти не купиш. Ми вже на місці зайшли в ігрову. Це поки що сама найлюбиміша моя ігрова з усіх, які ми були. Тому що тут доволі таки цивільно. Я перший раз, коли приїхали ми сюди, я була в шоці, наскільки тут все класно організовано. І тут не можна взяти на годину, тут ти береш на цілий день білет. Білет на одного дорослого і дитину коштує 924 бати, але у нас є знижка, тому що ми перший раз прийшли у футболці шкільній нашій ICP School, і нам дівчата сказали на ресепшені: "О, ви типу студенти з цього садочка", ми такі, ну типу школа, це школа називається. І нам сказали: "Ви студенти школи цієї?" Ми такі: "Да". Ми маємо типу discount. Тепер кожен раз, коли ми приходимо, я їм кажу: "Ми студенти ICP School, типу, у вас є discount, якихось 55 бат, але все одно".
В общем, виходить так, що із цих 924 бат 400 бат треба потратити на їжу. Можна навіть святкувати якісь дні народження. Бачите, яка зона є. І ось тут прямо такі столики стоять, і обов'язково ти маєш щось замовити. Дивіться, таке панорамне вікно гарне. Ось така гарна зона. Тут і меню тут доволі таки прикольне. Можна там і пюрешку з котлетами заказати, і піцу. Ну, доволі таки непогано, скажімо так. Є ось такі дитячі стильчики. Ігрові є такий класний туалет. Ну, в принципі, нормально, що є туалет, да? Але дивіться, тут є навіть резинові шльопанці для того, щоб ти взувся, і дитина, коли буде йти, взуває ось такі шльопанці в туалет. І назад, і так само для дорослих, і назад так само можете йти. Дивіться, як гарно виглядає, такий рожевий, коротше, прикольно, мені дуже подобається. І для діток така раковина. Класно, що зручно. Такі мішки, щоб батьки могли полежати взагалі на розслабоні. Тут що у нас кухня, ну таке все, знаєте, нове, якесь таке прям, ну, такі тележки, ось столики. Що тут ще? Ось фрукти, овочі, можна чіпси набирати. Ось дивіться, чіпси, бачите? Але що прикольно, мені подобається, що тут є ось така корова. Корова — це взагалі бомба. Тут є така бутилочка, можна взяти бутилочку. І ось тут, бачите, дивіться, ось. Можна подоїти корову. Ага. О, а це нове, такого ще не було. Дивіться, Happy Egg, такого ще не було минулого разу, коли ми були. Дивіться, знаєш, тут, і вони там кури зносять, типу, і ніби як вилітає звідси яйце. Ну, такого я ще не бачила, якщо чесно, кого. Так, давайте про корів докажу. Ось, бачите, ви набрали в бутилочку воду і сюди вставили теляткові в рот, і воно там смокче собі. Правда, вони зараз поганенько вже працюють, бо коли ми перший раз були, набагато все краще працювало. Ну і крім цього, тут ще є ось така велика зона з такою гіркою, з такими кульками та басейн з кульками. Є такий інтерактивний екран і горки. Горки, і там ще така лазалка, можна полазити. Ну, доволі таки класно, все новеньке. І ціна, я рахую, на цілий день. Ми, до речі, тут на цілий день і зависали. Дуже класно, що поїсти можна і не вся якусь класну їжу. Можна вон конструктором погратися, ще багато там книжечки і всякого різного приладдя є. Ну, коротше, дітям тут дуже кайфово.
Велика зона така, можна кульками стріляти. Є ще така інтерактивна повітряна зона, я не знаю, як воно правильно назвати, але ось так береш кульки, кидаєш, і вони отак підіймаються, потім отам накопичується багато кульок, і воно потім все випадає донизу, типу дощ із кульок такий виходить. Да? Вон, бачите, і воно все ось так. Так, о, і випадає. <laughs> Якби я була дитиною, я би жила в цій дитячій кімнаті. Так, зайшла я, значить, в Starbucks, взяла собі капучино на кокосовому молоці. Ну, захотілося якось спробувати шиканути щас. Воно таке солодке. Я, до речі, вперше пробую на кокосовому. Прикольно. Зазвичай в закладах кажуть, що типу не можемо зробити на кокосовому. І ось такий чизкейк взяла. От щас теж спробуємо. Класно, що тут працюють ці, блін, торгові центри, не так, як в Польщі ми були неділю, треба було вибирати, куди поїхати, якщо погана погода, сидиш вдома, або не знаю, що робиш, тому що, блін, все зачинено. А тут класно, тут все працює. З 10 годин можеш собі все, що хочеш робити. Роби чизкейк. Вкусно. До речі, дуже дорогий Starbucks, я чесно скажу. Оце я взяла чизкейк і капучино, і вийшло 340 бат. Тут на фудкорті можна поїсти за 200 бат на трьох, а я за 340 бат тільки капучино з десертом взяла. Кава випита, чизкейк з'їдений. Тепер іду в своє улюблене місце на масажне крісло. Так, тут уже я бачу, хтось сидить, не хочу. Піду ось тут, мені подобається. Дивіться, яка кімнатка атмосферна. Можна просто так лягти. Зараз я отак в джинс ось тут ляжу собі, отут буде моє гарне крісло і одмасажируюся. Дуже звикла я вже до цих крісел, не знаю. Нам залишилося 2 місяці на Пхукеті, до речі, 2 місяці. І ми переїжджаємо знову. І як я буду без цих крісел, не знаю. Хочу піти зайти, подивитися, скільки айфони коштують. Бо я бачу, що є, а мені цікаво ціни і чи можна купити. Тому що ми колись заходили, а купити не можна. Так, дивіться, що це у нас 17 Pro Max. Ось такий красунчик. Хотіли б собі iPhone 17 чи ні?
Так, цікаво. Скільки коштує? Дивіться. Щось тут непонятні ціни. Коротше, на 1 терабайт 64 максимальна вартість. І на 2 терабайти 80 тисяч бат. 17 Pro 59 на 1 терабайт. Ось такий, бачите. Синенький. Ну, я синенького ще, до речі, і не бачила. Оцей. Бачила сірі. А це той просто звичайний 17-й, бачите. Коштує ось 512 гігов, 37 900. І iPhone Air дуже тоненький, прям от максимально тонюсінький, манюсінький. В общем, стоїть він на 1 терабайт 55. Коротше, якісь такі прикольні, прикольні всі. Рішила я ще суші взяти. А ну-ка, які, дивіться, тут такі величезні вони. Я прям балдію. Хочеться якийсь і такий, і такий, дивіться. І такий взяти, дивіться, які здоровенні. Щас наберу собі, піду. От. Отак. Щас беру, набираю і йду. І тут ще гункани всякі, вон, бачите, можна і такі набирати. Вже якраз поприготовлювали, можна брати. Щас я піду. В общем, взяла я таку маленьку коробочку ось таких сушиків. Зараз буду їсти. Інтересно, скільки вийде. Бачите, тут ще імбір можна брати, ікру якусь, соєвий соус. І ось так все виглядає. Зараз мені скажуть, скільки коштує. Дивіться, які вони величезні. Я просто в шоці. Класно. Так, ну що, оця коробочка суші мені вийшла 240 бат. Зараз будемо пробувати і покажу вам, що тут. Дають отаку тарілочку, дають такі пакетики з соєвим соусом і васабі. Бачите? І, власне кажучи, запаковують тобі суші ці. Вони достатньо такі здоровенні, здоровенні. Зараз покажу вам. Ось дивіться, як виглядають. Смачно, свіжа риба. Мене слина вже тече, воно дуже прям лосось цей тає в роті. Вся така свіжа риба, що я вам передати не можу. Я вже декілька разів тут беру, і це я наїмся зараз до вечора. Фух, щось починає вже мене підташнювати від цих морепродуктів. Коротше, я так їх любила, але якщо їх їсти кожного дня, то теж не дуже добре, не дуже здраво. Фух, ну, може, хоч тут наїмся, та вже не буду далі їсти. Коротше, наїлася дуже сильно, хоча я не багато взяла нібито, але дуже сильно наїлася. Вже 3:30 проголодалися, купили ось таких донатів. Хотіли 3 купити, а вона каже, беріть ще 2, буде безплатно. Акція така, розумієте. Коротше, тому отак, взяли ще донатів таких та й все. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей. Пока!